Не можу поспілкуватись особисто, тож пишу йому. Так про свою збірку віршів розповідає Світлана Рахно. В ній листи до її сина Данила, який майже три роки перебуває в російському полоні.
Йому було двадцять років. Він держав оборону Маріуполя і потрапив там до полону. І вже третій рік, помінявши шість колоній, знаходиться там.
У полон військової бригади Нацгвардії «Кара-Даг» потрапив у березні дві тисячі двадцять другого з території заводу «Ілліча». Там вони тримали оборону з бійцями Азову та морськими піхотинцями. Світлана каже, перший рік сину надавали можливість листуватися з рідними, а у червні двадцять третього року зв'язок із ним обірвався.
З червня двадцять третього року я всі відомості про сина знаю тільки від звільнених. Де він знаходиться, його стан здоров'я і все, і все інше. В кінці кожного листа він писав: «Мама, хай тебе Бог оберіга, амінь». І мене трохи це насторожило, що він, мабуть, він шукає якусь віру, в яку можна повірити. Така глибока віра і мій, мій Данило – це несумісні речі.
У листах захисник часто писав, як сумує за домом і мріє якнайшвидше повернутися. Світлана згадує, інколи, звертаючись до неї в переписці, син використовував прізвисько, яке їй вигадав.
Він називав мене тітка Світка. Да.
А чого так?
Не знаю. Я завжди його зустрічала на ротації. Він виходив з таксі з великою сумкою, біг мені назустріч, хватав на руки, я, я починала його зупиняти. Він: тітка Світка, ти чого плачеш? Так пригорнеться до мене. Так, тепер тільки чекаємо.
Поки син Світлани перебуває у полоні, вона бере участь в акціях на підтримку українських бранців.
Ми писали звернення до президента України, ми писали звернення до Ердогана на турецькій мові, до речі. Ми писали, та де ми тільки не писали, і в Ватикан, і стояли під посольством Росії в Стокгольмі, і під посольством Росії в Польщі. І була у нас акція в Чехії.
Жінка каже, триматись психологічно їй допомагають вірші. За три роки їх зібрали чимало, тож вирішила надрукувати збірку, а гроші з продажу передати військовим.
Вже донатять люди, і всі кошти від цю, від, ну, від донату від цієї книги передати на бригаду «Кара-Даг», в якій служить мій син. Це полк імені Богдана Завади, п'ятнадцята бригада.
Світлана зізнається, дуже чекає на звільнення сина. З друзями вже замовила футболки, в яких будуть його зустрічати.
Ну, тут воно ж так настає, дочекалася, і ще ж не дочекаю. Це для сестри.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.